Ну, дуже цікавий лепбук про комах. Самі хочеться позалипати у його завданнях. Перше, за допомогою ліхтарика або вікна шукаємо, хто сидить на пеньочку. Ось такі цікаві у нас картки. Далі виконуємо завдання і шукаємо від більшого до меншого. Дуже багато карточок тут сховалося у цій кишенці. І наступне завдання – це добери пару. Тут заховані зображення справжні, а також такі ніби дитячі намальовані. І необхідно дібрати до кожної справжньої комашки намальовано. А ось тут ми вже знайомимося із життєвим циклом метелика. В цій кишенці заховалися великі демонстраційні картки комах. А також заховався павук. Необхідно сказати діткам, що він не є комахою, і порахувати його ніжки. Дітки дуже полюбляють крутити цю штучку та шукати цілу картинку. Також складаємо картинки із частинок у такому ось варіанті. І останнє завдання у цьому лепбуці – це знайти тінь. Усі комашки наші на липучках. Лепбук ламінований, зшитий пружинами та просто зроблений з любов'ю.